Мішик, покажи, який. Та тихо, Міша, який в тебе є поїзд? Покажи Любі.
Ту-ту.
Ту-ту? Ну склади його до кучі, Міша.
Отак.
Отак от, да? І як поїзд їде? Як? Покажи Любі, як їде поїзд. Ага, от бачиш, як їде поїзд? Во, який гарний поїзд. Там в Яворі можна буде ще докупити вагончики, бо по якості вроді би непогано так. Не повинен ламатися, да? Став, Міша, поїзд. Отак. Як їде туту? Отак от їде туту, да? Отак от їде поїзд. Отак от. Туту, да, Мішка? Мішик. Міша, подивись на тата. Дік. <laughs> Скажи Любка.
Люка!
Любка. Скажи Люб. Ясно.